Ну от схожі заклики, схожі заяви лунають на бік Росії більш, з більш жорсткими формулюваннями з європейських країн, з країн там Америки, Сполучені Штати, Канада. Вони лунають, відбуваються якісь речі, відбуваються якісь заходи, коли кількастороння зустріч, всі вмовляють Росію, ну будь ласка, не заводьте свій гуманітарний конвой, ну давайте про щось поговоримо. Відбулася зустріч у Мінську, але Росія продовжує планомірне втручання в українську територію.
Та, це така форма, це форма виклику.
Потисли одне одному руки, але далі, тобто, чи можливо є сенс порвати дипломатичні стосунки між Україною і Росією?
Те, що Росія продовжує, це форма виклику, це свідома форма виклику. Я думаю, що однією з причин є безвихідь, і саме тому продовжується таке зухвала, така зухвала загроза для життя людей. Міжнародні відносини це не є, скажімо, вони не нагадують функціонування суверенних держав, тому що в міжнародних відносинах не існує прокурорів, умовно кажучи, чи термінових сил, які б могли б навести моментально порядок. Ні, на жаль, цього немає. І цього ніколи не буде. Такі інститути лише будуть вдосконалювати свою роботу. Той виклик, який сьогодні зробила Росія, він, звичайно, показує, що і міжнародні відносини, і міжнародне право повинні прискорено розвиватися, щоб реагувати на такі факти, яким є оця гібридна війна, розгорнута проти нас. У визначенні поняття агресії, акту агресії, військової агресії, зобов'язальний характер таких визначень і так далі. Тобто це, по-перше, дуже потужний момент, який стосується вдосконалення взагалі інститутів міжнародних, які покликані захищати глобальну безпеку. Це стосується і Ради безпеки, це стосується і О Б С Є, стосується і інших організацій. До речі, і в тому, в тому числі це стосується і НАТО, тому що НАТО на цьому саміті має думати про, і, і от наскільки ми розуміємо, і буде говорити про вироблення нової стратегії, чи вірніше елементів такої стратегії на, для того, щоб реагувати на новопосталі виклики. Так що це є один момент. І Україна про це ясно говорить. Більше того, привертає увагу до ситуації, яка склалася після того, як був порушений Будапештський меморандум. Ми не залишаємо це з поля зору. Ви знаєте, що було відповідне рішення, і в тому числі і Ради національної безпеки і оборони. Тобто ми тему Будапештського меморандуму не залишаємо на стороні. Росія, зламавши цей меморандум, кинула виклик, в тому числі і в сфері ядерної безпеки, даючи зрозуміти, що державам, які позбулися добровільно ядерної зброї, немає гарантій. І це є виклик, про який ми будемо говорити на Генеральній асамблеї ООН у вересні цього року.
А що стосується дипломатичних відносин з Росією, то я вам скажу дуже відверто: немає між нами нормальних дипломатичних відносин. Ця гібридна війна має гібридні результати і гібридні наслідки. Але факт є безумовний: нормальних дипломатичних відносин як визначення, як терміну, як поняття зараз не існує.
Якщо їх порвати, що це дає? Ну, тобто, коли пориваються дипломатичні стосунки між двома країнами, який наслідок це має? Може, інші країни поривають стосунки? Ну, тобто,
Наслідок є припинення в діалогу. Цей діалог відбуватиметься тоді іншим шляхом, через посередників. Наслідком, звичайно, що це є вже та межа фактично безповоротного протистояння. І, безумовно, що це має, матиме наслідки і для всього спектру відносин між державами. Я б хотів сказати про те, що ми, на мій погляд, маємо до цього поставитися дуже практично, дуже прагматично і розмежувати емоцію, яка просто походить від поняття, і е, наш національний інтерес. Сьогодні ми робимо, і це є стратегічний наш інтерес, все для того, щоб змусити агресора до миру і забезпечити цей мир, але не за рахунок нашого суверенітету і нашого майбутнього.
чи взагалі розглядається сценарій розірвання дипломатичних стосунків?
Не можемо виключати жодного сценарію.